Добрий день, друзі! До нас сьогодні завітав зайчик. Він просить нашої допомоги, хоче об'єднатися з родиною. Давайте йому допоможемо. Звідси починаємо рух. Три клітинки вгору. Одна клітинка праворуч. Дві клітинки вниз. Три клітинки праворуч. Дві клітинки вгору. Дякую вам, друзі, молодці! Мама зайчиха приготувала смачненькі морквинки для своєї родини. Одну морквинку з'їв тато. Скільки залишилося? Вірно, чотири. Другу з'їв зайчик-синок. Скільки залишилося? Вірно, три. Донечка зайченятко також з'їла морквинку. Скільки залишилося? Дві морквинки. Мама зайчиха з маленьким зайченятком з'їли дві моркви. Скільки залишилося? Жодної. Коли немає жодного предмета, то ми використовуємо цифру нуль. Цифра нуль позначає число нуль. Знайдіть серед карток цифру нуль, обведіть її пальчиком. Викладіть цифру нуль з природного матеріалу. Як ви вважаєте, чи можна скористуватися числом нуль при лічбі квіточок? Ні. Чому? Тому що лічбу починають із числа один. Де можна поставити число нуль у числовому ряді? Якщо це число, то в нього має бути місце серед решти чисел. Скільки необхідно взяти паличок для числа один? Для числа два? Для числа три? Скільки паличок необхідно взяти для числа нуль? Ніскільки. Отже, яке місце можна визначити для числа нуль? Перед числом один, тому що число нуль позначає кількість меншу, ніж один. Жодної – це менше, ніж один. Зайчики відправились у подорож. У першому вагоні їде зайчиха з двома зайчатами, а в другому нема нікого. Скільки у потягу вагонів?
Два. Скільки у першому вагоні зайців? Три. Викладіть відповідну цифру. Скільки зайчиків у другому вагоні? Жодного. Яку цифру потрібно викласти? Нуль. Скільки всього зайчиків їде у потягу? Яку дію необхідно виконувати? Дію додавання. Який знак поставимо? Якою буде відповідь? Чому? Чи змінилася кількість тварин? Виклали приклад. три додати нуль дорівнює три. Друзі, якщо додати нуль до будь-якого числа, число не зміниться. Друзі, якщо відняти від будь-якого числа число нуль, число не зміниться. А я дякую вам за увагу. До побачення!